Близько 83 тисяч вимушених переселенців нарахували в Україні. Це люди, які виїхали із зони проведення антитерористичної операції та з тимчасово окупованого суміжною федерацією Кримського півострова. Дані Мінсоцполітики. І чи відповідають вони реальному стану речей, казати складно. Тим часом Луганськ нині опинився в цілковитій ізоляції і комунікаційній, і енергетичній, і гуманітарній. Місто, стверджують тамтешні проукраїнські чиновники, на межі виживання. А в Донецьку на ранок снаряд влучив в огорожу місцевої колонії. Більша частина в'язнів нагоду накивати п'ятами не змарнувала. Світлана Фечун більше про життя в умовах війни.
Луганськ на межі виживання. У місті залишилося 250 тисяч жителів, половина від населення. Але вже 10 діб місто відрізане від усіх комунальних благ. Немає води, електрики та зв'язку. Не завозять медикаменти та пальне. Місцевий хлібозавод працює з перебоями. Хліб, як і інші продукти, у дефіциті. Тим часом терористи хаотично обстрілюють житлові квартали. Під снаряди бойовиків кілька днів поспіль потрапляє і Первомайськ.
Сколько можно нас бомбить? Сколько можно нас стрелять? Сколько месяц сидим под обстрелами? Остановитесь вы!
Горлівку також щодня обстрілюють з градів та мінометів. Бойовики сіють паніку серед містян, погрожують у випадку наступу українських силовиків підірвати техногенно небезпечні підприємства. Черговою жахачкою мала стати заява хімічного концерну про техногенну катастрофу, яку розповсюдили російські ЗМІ. Виявилося, що представник підприємства звернення записав під дулами автоматів.
Жители Украины, России и Белоруссии ежедневно подвергаются смертельному риску вследствие экологической катастрофы, размеры которой невозможно предсказать.
У Донецьку вогневі атаки терористів знеструмили 4 десятки електропідстанцій. На 30 ділянках пошкоджений газогін. Місцеві жителі, які не можуть поїхати з міста, намагаються не покидати підвалів та бомбосховищ.
Ну, некуда ехать, это нужно иметь деньги. Богатые еще уехали в феврале, в марте месяце. В феврале месяце. А мы такие. Мы вот сидим здесь все, кто не может выехать.
У Донецьку під обстріл потрапила колонія. Один засуджений загинув, 18 зазнали поранень. Понад сотня арештантів утекли. Кількох спіймали ДНРівці. Решта пообіцяли повернутися добровільно після обстрілів.
Мы не тікали, мы ничего, мы шли, мы сами не знали, куда мы идем. У нас выбора не было.
Отрабатывали уже все эти укрытия, все эти отрабатывали бомбоубежища, то есть нам удалось большую часть осужденных спасти.
Проте бойовики охороняють майно президента-втікача Януковича. МВС перехопила розмови бойовиків, де вони обговорюють, що робити з тими, хто зазіхає на донецьку резиденцію колишнього гаранта.
Там на Януковича дом опять наехали, где вы вчера были.
Ага.
И первый сказал, чтобы уже.
Хорошо, я понял, все, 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 давай.
А ось майно Ахметова бойовики залюбки розносять. Від 41-річного водія в міліцію надійшла заява, що озброєні люди в масках із приватного подвір'я викрали два елітні автомобілі, що належать фірмі олігарха. Світлана Фечун, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.